Велика котушка, двадцять кілогерц. Тут у нас все по нулях. Встановлюємо двадцять кілогерц. Дійсно, спробуємо з такої відстані утримувати, теж маємо двадцять кілогерц. Залишаємо. Переходимо на М два. Думаю, нам цих частот вистачить. Оп, воно вже боком зацепляє. Як бачимо, на мульті накачування струму доволі потужні. Залишаємо впритул сорок кілогерц. Бачимо максималку. Пробуємо з такої відстані. Це гармоніки. Це теж гармоніки, які вони доволі різні. Хоча тут вісім, вісімнадцять присутні. Думаю, зрозуміли. шістдесят п'ять саму високу гармоніку, яку я тільки бачив. Тепер те саме, но на малій кутушці. Ось такий. Тепер кутушка снайперка, тих же сорок кілогерц. Ну, відмінності можуть бути в зміну, в зміні саме частоти. Ми теж це спробуємо в кінці. Спробуємо встановити сюди. шістдесят п'ять на самі високі були гармоніки, це на М два. Тут вищих немає. Тих же вісім, п'ятдесят шість, шістдесят сім. Ні, все те саме. Різниці немає. Переходимо на двадцять кілогерц. Є двадцять. По нулях спробуємо знайти двадцять тридцять п'ять. Залишаємо. Спробуємо змістити частоту. Дивіться, як вона буде зміщуватися, цікаво. двадцять, двадцять нуль два, дев'ятнадцять дев'яносто шість, дев'ятнадцять вісім, дев'ятнадцять сімдесят сім, дев'ятнадцять шістдесят чотири, дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, двадцять нуль два. Тобто зараз в нас обрало двадцять кілогерц. Майже рівно. Коли ми зажимаємо відлаштування від каналів двадцять п'ятнадцять, двадцять нуль дев'ять, дев'ятнадцять вісімдесят дев'ять, дев'ятнадцять сімдесят сім, дев'ятнадцять п'ятдесят вісім, ну, десь п'ятсот герц зміщується частота. Ну, по класичному, по цих каналах. Думаю, зрозуміло, це теж корисна інформація для інших. Як не погратись на мульті. О, набирає. Бачимо, як змінюється. тридцять сім, ну, теж десь біля п'ятисот герц.